Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, про зйомку і монтаж відео на телефон. І це відео буде більш корисним для тих, хто так само думає почати ютуб канал або ще якісь розвивати соціальні мережі. І так, почнемо. І почати хочу із зйомок відео. І перше, і почати з того, що на даний момент більшість сучасних телефонів знімають дуже добре, ну не так як десять років чи п'ятнадцять років назад. І ось, наприклад, я свій канал повністю всі відео знімав і монтував на телефон, і ви можете зараз якраз бачити результат. І друге, і далі це те, що зйомка на телефон це може бути в деяких випадках даже покраще, так як камеру ви не завжди можете взяти із собою або назавжди носите її з собою. І у вас може появитися ідея, яку треба е, зразу зняти, або якась ситуація на дворі, яку треба так само зразу зняти. І камери у вас нема, а телефон у вас завжди е, із собою. І наступне це те, що на, на телефоні ви можете зразу подивитися те, що ви зняли. Да, звісно, на всі відео можна заново тоді відзняти, якщо вам не подобається. Але так ви можете зразу поняти, що вам на монтажу треба буде доробити. І, звісно, з мінусів це те, що на телефоні, якщо закінчується пам'ять, то ви не зможете далі знімати, скільки б ви не хотіли, і вам прийдеться зробити паузу для того, щоб освободити місце для зйомок в подальшому. І перейдемо до монтажу відео. Якщо хочете, я можу також зняти окреме відео про е, програму, в якій я е, роблю монтаж відео, і е, розказати там також про це. І а зараз продовжуємо. Перший мінус це те, що На е, телефоні більшість, е, можна так сказати, функцій, які вам можуть знадобитись, е, будуть відсутні, так як це, е, так як майже всі е, монтаж програми, е, ну, програми для монтажа на, для телефона мають більш е, менший функціонал, чим їхні також комп'ютерні версії. Це все із-за того, що так, е, де- телефони не можуть не видержати такої нагрузки від е, создання відео, і тому е, е, производителі е, урізають деякі функції для телефонів. Друге, е, це те, що ви е, можете зразу м, побачити, ну, чи зро- м- майже зразу зробити відео, д- якщо у вас е, с- е, підгорають е, строки, д- е, сроки для викладення відео на канал. І також ви можете потім після цього зразу викласти відео на ютуб, як це роблю я. І е, далі це те, що тоді як уже рендер, іде рендер відео, ви не можете закрити програму чи просто заблокувати телефон, так як е, із-за цього може рендеринг е, відео е, збитись і вам прийдеться це все роб... самий рендеринг робити заново. І то це може також статися із-за того, що вам подзвонять на телефон. Е, І рендеринг теж може е, збитись. І е, на цьому, я думаю, закінчувати. Ті, якщо я щось пропустив, то пишіть в коментарях. І е, на цьому в мене все. Всім пока.